Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, дружні, я думав, сьогодні треба було мені зняти, ну, зараз це відео зняти на 17:17, коротше. Але я думаю, у мене ще є час. Я приходжу з роботи в 16, можу прийти 40, 50, що, коротше, 16:40, 50, ще є трошечки часу на 17:17. Але поки зберешся, поки переодінешся у цей одяг для зйомки, розумієте, то може вже не вспіти. Та, тому я думаю, все-таки знімлю наперед. У мене зараз зранку є 2 години, ну вже тепер менше, тепер у мене вже мало часу лишається, але для їди стане, тому такі справи сьогодні у нас дружні будуть. Я купив ось такі дві сосисочки в тісті. Ми зараз їх попробуємо з вами на відео. Смачні, не смачні, від Чудо Печі. О, Чудо Піч. Ми пробували від Чудо Печі чізбургер, ще попробуємо гамбургер, а сьогодні сосиска в тісті. Бо я думав взяти гамбургер, але я щось передумав, захотів від Чудо Печі взяти сосиску в тісті. Та й, напевно, гамбургера вже й не було, не знаю, може, пізніше привезуть, не знаю. Коротше, поїхали до заставки цього відео. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти дві сосиски в тісті. Коротше, так, дві. Так. Та що з тобою, Деніс Френдлі? Дві сосиски в тісті, в тісті, в тісті. Так, давайте відкривати, розігрівати та пробувати. Та, let's go. Let's go, let's go, let's go. Так. Так, трошечки ми вас упустимо. Thinking about it, let it go, let it go, since then and thinking about it. Музикальна пауза. Thinking about. О, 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 тун, тун, туруруруру. Вони були в холодильнику, зараз розігрію. Ану. Добре, відкриваємо другу. Так, розігріємо дві. Так. За ці дві булочки заплатив 50, 53 гривні, здається, та. Чи 52, та. Розігріваємо. Thinking about it. Коротше, музикальна пауза. Поки розігрівається. Я не знаю, чи я дві потягну, я попробую. А поки розігрівається, ми співаємо музикальна пауза. Thinking about it, let it go, let it go, let it go, since then standing, thinking about it, thinking about it. О, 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 ту-ту, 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 о, о, тун-тун. Thinking about it, let it go, let it go, since then standing, thinking about it, thinking about it, ту-ру-ру, ту-ту, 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 ту-ру-ру, ту-ту, о, о, ту-ту, ту-ру. Добре, буде. А. Сосиска в тісті, напівфабрикат, випечений швидко заморожений виріб, листково-дріжджовий високого ступеня готовності. Значить, це має бути суперсмачне, якщо високого ступеня готовності, там. Тому такі справи. Ну що там? Мені ще співати? Чи вже розігріється? А ну йду подивлюся. А, все, готово. Не знаю, чи потягну дві булочки, бо я сьогодні вже їв, але постараюся. Треба було мені не снідати зранку. Ну, тепленьке, тепленьке, тепер нормально. Поїхали. Ну, ось таке. Сосиска дуже солена. Але таке. Ну, поки що 8 балів, не знаю. А може й 9, бо булочка дуже смачна. Як розігрів, то ніжна, як не розігріта, то напевно суха. Дивіться, тут ще є кава, зараз щось хочу поговорити. Коротше, один хлопчина подивився мій контент на Ютубі. Знайомий, та. І типа сказав там, ну там мамі казав, що Щоб мої довші відео довше дивилися, треба, щоб було відео таке, як містера Біста. Кожної секунди відбувається щось нове, що глядач не може відірвати очей. Ну, знаєте, всі містера Біста, що у нього завжди якийсь там супер кльовий монтаж, переходи, такий різкий переход на інший кадр, з висоти знімає. Потім у монтаж там бух, вибух, монтаж, вставочка, ще щось. Дуже круто. На що я відповім так. Якщо б у мене це все було, ну, я дивлюся аналітику, в аналітиці пише, що ці довші відео дивляться до хвилину з чимось. Хвилину 50, хвилину 20 можуть подивитися, все, далі виключають. Так. І тому кожне відео, хоч я і знімаю до 10 хвилин, що вже, по суті, не читаю коментарі, не затягую відос. Тепер стараюся вже спеціально не читати коментарі, би довше відео не йшло. Але все рівно додивляються тільки хвилина з чимось. Так. І що я хочу сказати, навіть якщо у мене будуть такі відео, як містера Біста, ну не будуть більше дивитися. І все одно, якщо і буду додивлятися, то всього лиш 200-300 людей. Ну, яких 300, 100, 100 людей. Бо кожне відео по 100 людей дивиться, так. Може, якесь дуже рідке, так як відео з Буковелем залетіло на 2000 переглядів, але я вас запевняю, цього не буде. Це просто Буковель вистрілив. Бо Буковель дуже популярний курорт, лижний курорт, ну, літом просто популярний курорт, то і вистрілив через свою популярність. Та я був у 20-му році, то теж тисячу переглядів зібрав. Так що тут таке. Що будуть все одно, як дивилися, так і дивитися, так. Тому продовжуємо, коротше, їсти. Без всяких переходів, без крутого монтажу. Я би це дуже з кавою хотів би випити. Ну та що тут кави мало що. Добре. Остання булка. Давайте окремо сосиску, окремо булочку зараз. Не проковтну. Давайте сосиску. Ну, вона дуже солена, я поставлю 8 балів. Давайте булочка.
Булочка на дев'ятку смачна. Вона більш ніжніша і смачніша. Ну, давайте, що тут ще є. Захотів кави, бо. А ну чекайте. А чайник то гарячий? Ні, не гарячий. Добре, я думаю, що я доїм уже без напою. Там вже просто воду вип'ю. Після відео чи на відео. Ну, смачно. Круто, звичайно, що мене дивляться все більше і більше людей, але дивляться вони в загальному тільки YouTube шорти. А от звичайне відео, ну, не хочу дивитися. По 1000 людей. Жалко. Може, коли буде у нас 100 тисяч підписників, може, ми й доб'ємося, щоб хоча б одне відео в тиждень дивилося по 1000 людей. Хоча не точно, не знаю. Або буду старатися якісь дійсно влоги знімати, бо мені знову написали, коли Ніколі Алмейда пише, коли знову, коли вже поміняєш контент і, типа, чи влоги, чи що вона мала на увазі, бо я там вже забув. Типа, коли щось буде інше, та. Не знаю. Ще треба знати, що знімати. Типа, якщо влог велосипедом, ще треба знати, куди їхати. Так що таке. Ми доїдаємо, бо я думав, що я не справлюся. З двома булочками я справився. Вона ковбаса реально солена. Через ковбасу. Давайте я поставлю загально 8 з плюсом. Бо воно можна їсти нормально. Типу воно смачне. Але ковбаса дуже солена, але булочка ніжна. Тому я поставлю 8 з плюсом. Не 9, 8 з плюсом. Хоча булочка отримала 9 балів від мене.
Там ще є багет від Чудо Печі. Гамбургер. Та й здається, все. Так. Коротше, дружні, на цьому все. Ось такі були чудо піч. Сосиска в тісті ось така була. Коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось в новому відео наступному, яке вийде завтра. Великому, та. Всім пока-пока. Бувайте, дружні. Йоу. Поїли смачно, нормально. Бо я думав, що я як з'їв зранку макарон з ковбасою, вже ці дві булки не потягну. Все-таки потягнув. Добре, все, пока.